Добрий день, мене звати Володимир Кондзьолка, я директор Інституту міста Дрогобича, експерт Центру розвитку інновацій. Сьогодні ми з вами поговоримо про аналіз освітньої мережі, про аналіз фінансування середньої освіти в громадах. Це питання дуже важливе, тому що освіта займає достатньо велику кількість коштів, забирає з бюджетів місцевих. І одночасно ми розуміємо, що при децентралізації, передачі повноважень на місця у нас виникає ситуація, що ряд об'єднаних територіальних громад, які утворені не з містами обласного значення, вони ніколи не стикались з медициною, освітою, і тому питання правильної організації діяльності, правильного фінансування є надзвичайно важливим, тому що це буде інакше достатньо великі проблеми фінансові. Давайте ми поговоримо і почнемо розмову з того, а як змінилась наша середня освіта в Україні за останні роки. Якщо подивитися на біжучий слайд, ми побачимо, що з 91 по 15 роки наскільки учнів в Україні зменшилось вдвічі. І при цьому тільки 18% шкіл було скорочено і всього 10% вчителів було звільнено. У нас в Україні на одного вчителя припадає <clears throat> 9 учнів. Світовий банк, який розрахував показники освіти, каже, що на країни з таким достатком, як Україна, у нас має припадати 28 учнів на одного вчителя. В країнах розвинутих має бути 13 учнів на одного вчителя, ті країни, які можуть собі дозволити так утримувати освіту. У нас на сьогодні припадає 9 учнів, тобто ми говоримо про те, що є надмірні видатки. Дуже серйозно розбалансована мережа, тому що на одного вчителя в місті припадає вдвічі більше учнів, ніж в селі, а на одну міську школу вчетверо більше учнів проти сільської. Ми розуміємо, що процеси урбанізації, процеси формування ОТГ навколо міст, вони будуть інтенсивно йти, і це буде тільки поглиблювати відтік учнів з села і, відповідно, створювати проблеми для сільської освіти. Давайте ми подивимося на прикладі Дрогобича і Дрогобицького району, А як же впливає демографія, як впливають інші фактори на рівень і стан освіти? Якщо ви подивитеся на верхній лівий графік, ви побачите, що у нас достатньо серйозно зменшилась кількість учнів, це зелена крива, і десь пропорційно в місті зменшувалась кількість вчителів. І тут слід зауважити, що в останні роки ми бачимо зростання кількості учнів в місті Дрогобичі. Якщо ми подивимося вправо на таблиці старіння населення та негативна демографія міста, ми побачимо, що в нас населення з репродуктивного віку поступово виходить. Якщо в 2003 році середній вік мешканців складав 36,3%, то в 2017 він вже перевищує 40 років. Не відсотків, перепрошую, років, 36,5 років, а в 2017 році 40,5 років. Відповідно, ми бачимо по правій таблиці червоний колір, це означає негативна демографія, негативна народжуваність, негативна міграція. І це говорить про те, що проблеми в освіті будуть далі загострюватись. Але якщо подивитись нижче, динаміка кількості учнів та класів Дрогобича за останні 5 років, ви побачите ріст. Як при демографічних показниках негативних у нас є ріст школярів? А відповідь дуже проста. Дрогобичина – це дуже тісний район, дуже близько розташовані населені пункти. Відповідно, ми можемо говорити про те, що впливає кожен населений пункт на інший. І ми можемо сказати про те, що освіта в Дрогобичі є якісна, і багато мешканців навколишніх населених пунктів починають віддавати перевагу навчанню своїх дітей в місті Дрогобич. Ми говоримо про те, що буде утворено в Дрогобичі ОТГ, де буде приєднано 17 сіл, це більша половина району буде приєднана до міста. І що очікує місто Дрогобич в випадку приєднання сільських шкіл до нас. Тому, якщо ви подивитесь на лівий нижній графік Дрогобицький район, ми побачимо зелену криву, що дуже стабільно і різко падає кількість учнів в селах. Але зато кількість вчителів має графік як серце биття, тобто незрозуміла доволі політика освітянська, коли людей набирають, потім скорочують. І в результаті ми можемо зробити такі висновки. Нижній графік – темпи зниження кількості вчителів і учнів з 2000 по 18 роки по Дрогобичу і по Дрогобицькому району. Якщо в Дрогобичі знизилась кількість учнів на третину, то кількість вчителів знизилась трошки більше, ніж на 20%.
Якщо в Дрогобицькому районі кількість учнів знизилась майже на 40%, то кількість вчителів знизилась менше 1%. Звідси ми можемо говорити про те, що об'єднання міста Дрогобича з селами далі ускладнить і серйозно ускладнить фінансування освіти і функціонування освіти. Давайте ми розділимо ці проблеми на декілька. Давайте ми проговоримо, що складається фінансування освіти. Воно складається з державної субвенції, яка йде на зарплату вчителям, на зарплату адміністративно-педагогічному персоналу і коштів місцевого бюджету. Так які проблеми у нас з фінансуванням субвенцій? Ми можемо сказати, що перша проблема з фінансуванням освітньої субвенції, що освітня субвенція цьогорічна не враховує реальну кількість учнів, яка і пішла сьогодні в школу. Вона розраховується по кількості учнів минулорічні. І це є проблема для тих населених пунктів, які нарощують, які з'являється більше учнів, а на це не отримують на навчання їх, вчителі не отримують коштів, школи не отримують коштів, вчителі не отримують зарплатні. Наскільки мені відомо, вже міністерство пообіцяло змінити підходи і враховувати щорічні оці зміни по кількості учнів. Якщо ми побачимо, що у 2018 році в місті Дрогобичі кількість учнів зросла на 257 осіб, то ми недоотримали більше 3 мільйонів гривень для шкіл. Якщо в 2019 році у нас кількість учнів зросла на 172 особи, то місто недоотримало 1,5 мільйона субвенцій. І оце є парадоксом, коли ті, хто хочуть покращувати рівень освіти в місті, збільшувати кількість учнів, наповнюваність шкіл, вони попадають в залежність від того, що вони для цього не отримують коштів. Відповідно, оця недоотримання субвенції і неправильний розподіл субвенції в зв'язку з наповнюваністю класів приводить до того, що сам відділ освіти він починає перерозподіляти освітню субвенцію. І ми можемо побачити, що на прикладі Дрогобицьких шкіл 19, що в нас, якщо подивимося на правий графік, ми побачимо, що з четвертої школи практично 1,5 мільйона гривень освітньої субвенції знято, і так само з іншої, з першої школи і інших шкіл, і додано іншим школам, які не витримують параметри освітньої субвенції. Знову ж, я можу тут дещо пожартувати, що відділ освіти виконує роль Робін Гуда, забирає в багатих, дає бідним, але це знову називається системою зрівнялівки, яка вбиває бажання в керівників освітянських закладів, вбиває бажання економити, розвивати, покращувати, тому що в результаті той, хто краще працює, в нього просто більше в такому випадку забирають. Давайте ми проговоримо про проблеми фінансування місцевого бюджету. Якщо ми побачимо на цьому слайді, що і можна будемо потім говорити про те, що ключовим фактором це є наповнюваність шкіл. Ми побачимо зараз зв'язок між наповнюваністю шкіл і видатками на школу. І ми, якщо подивимося верхній графік, це є наповнюваність шкіл від 125% до 33% є школи, тобто дуже нерівномірно школи наповнені, то ми можемо з вами побачити видатки з місцевого бюджету практично є обернено пропорційні до наповнюваності шкіл. В більшості ці тенденції зберігаються. Якщо ми говоримо про те, що це достатньо великі суми грошей, які витрачає місцевий бюджет, то стоїть питання, що краще ті суми оптимізувати. Тобто ці гроші краще скеровувати на розвиток освіти, на запровадження елементів нової української школи, ніж просто їх проїдати. І правий графік знову ж показує, що якщо взяти центральну лінію 0, це середнє значення, яке в місті є в Дрогобичі 4315 гривень на одного учня, ми бачимо, є школи, які суттєво мають нижчі видатки на одного учня, а є школи, які мають суттєво вище, навіть на 50%. І це теж є великою проблемою, тому що неефективне використання коштів міського бюджету створює достатньо велике напруження для міського бюджету чи бюджету ОТГ. Так от давайте ми з вами підведемо перший підсумок і сформулюємо проблеми фінансування освіти. Вони складаються з двох компонентів: освітня субвенція і місцевий бюджет, і говоримо про освітню субвенцію. Розрахунок субвенції за контингентом минулого року – це є проблема, яка не враховує реалій, це треба змінювати. Наступне. Перерозподіл коштів освітніми субвенціями місцевими відділами освіти, який проводиться з метою вирівнювання показників шкіл з малими наповнюваності класів, це теж система зрівнялівки, яка приводить до того, що знеохочує керівників ефективно працювати. Місцевий бюджет, ми говоримо про те, що якщо в школі є 33% учнів до планової чисельності, то все одно ми цю школу мусимо обігріти, поприбирати, і це виплатити зарплату прибиральницям і іншому персоналу, і це є захищені статті бюджету. Тобто ми не можемо запровадити фінансування на одного учня з метою тією, щоб школи почали думати, а як вони мають вижити в тих умовах. Тому що коли ми фінансуємо вже не на учня, а фінансуємо на будівлю, на заклад, ну тоді ні в кого, як кажуть, не виникає питань, а може нам треба дві школи, які поряд з низьким рівнем наповнюваності об'єднати і звільнити одну будівлю, а на іншу будівлю видавати ті кошти, які потрібні.